День приєднати до великого того волевиявлення, яке українці по всій Україні висловлюють з приводу результатів тих, які ми маємо сьогодні. І думаю, що брехня або фарисейство, яке завжди живе з нами, на жаль, довгі роки, воно дало паростки і сьогодні. Бо анексія не тільки нашої території відбулася, але й відбулася ще анексія розуму. Бо черговий раз нам треба доводити те, що українці повинні при будь-яких обставинах мати найважливішу мету, ідейну мету побудови своєї української держави. Бо тільки українець буде будувати державу в себе, тільки українець буде її відстоювати, і тільки українець буде думати про майбутнє існування цієї держави. На жаль, ми сьогодні, я думав, що повинні були б говорити про той результат, який би перевищив всі результати провладних зараз структур. Але поки що ми маємо такий результат, який викликає у мене просто велику таку, знаєте, якусь надію на те, що ми все-таки рано чи пізно розбудемося по всій території і відкриємо очі на справжню душу того, хто змагається за майбутнє нашої держави. І, мабуть, найбільше, що я шкодую, що ми з Ігорем Мірошниченком, пішовши на перший національний канал, не попали сюди, в ЦВК. Нам треба було піти і тут зробити ту чистку своєрідну, яку залишилися ті люди, які бацилою Януковича тянуть по сьогоднішній день, і ми маємо те, що ми маємо сьогодні. Але я думаю, все виправиться, правда, ми всі ходимо під Богом. Не треба бажати один одному зла, бо сонечко сходить для всіх, і ті справи, які ми вирішуємо на цьому світі, вони виявляються для всіх нібито одинакові. Але коли ми з'являємося перед найвищим ЦВК, коли Петро буде стояти на воротах, отам ми вже будемо розуміти, що підрахунок не буде голосів, а підрахунок твоїх поступків, які ти зробив. І тоді там буде очищення найцінніше, найважливіше, і звідти вже буде йти відрахунок всього того, що ми робимо на цьому світі. Але я собі думаю так, що, мабуть, свободівці, не дарма тут наголошували мої друзі про те, що немає в нас жодного того, хто б не міг дивитися відкрито в очі своєму співбесіднику, тим, хто до нас підходив, тим, хто нас зустрічає. Мені виходити на сцену, хоча, пам'ятаєте, після того були такі моменти, де мене помідорами закидували на сцені і грозили мені, що я мушу піти і віддати мандат свій за цей похід на перший національний. Все було. Але дуже важливо, що ми розуміємо, що тільки велика сила духу і віра в ту справу, яку ми повинні захищати свою землю, це є та найцінніша річ, яка дає нам наснагу на життя. І дає найважливіше віру, і дає найважливіше те, що наша прекрасна сімка, яка попаде туди, до Верховної Ради восьмого скликання, вона буде робити те, що Верховна Рада отримала від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в каденції сьомої нашої, коли ми Ставили певний спосіб існування Верховної Ради. Адже ми нібито нічого не придумали, бо дуже важливо, що в нас є Конституція України, за якою ніхто не старався ніколи жити. Всі приходили і починали міняти цю Конституцію, але ніхто не старався виконувати принаймні той обсяг тих проблем, які там написані для всіх рівні для виконання. І тому то мене, наприклад, дуже вразило перше, що прийшовши наш президент Петро Порошенко, він відразу накинулися на Конституцію, якою старався нас здивувати. Де йшлося про анексію нашої території, де йшлося про найважливіше, про другу державну мову, де федералізація була і так далі. І ми розуміємо, що не все так добре в нашому майбутньому уряді і сьогодні. І не початий край роботи чекає попереду наших хлопців, які прийшли. І ми розуміємо, що свобода, яка буде в майбутніх виборах місцевих брати безпосередньо велику активну участь, і ми з місць знову будемо стартувати в відвоюванні своїх прав. Бо це наше право, яке дав нам Господь Бог. Ми не ліземо на чужу територію, на чужі інтереси. Ми захищаємо найважливіше те, що нам дано для того, аби ми себе відчували рівноправним у великому народному буянні цілого світу. Рівноправними, чого ми вимагаємо, не менше і не більше. Але дуже важливо навчитися проявити в себе ту гордість, якої нам часом бракує. І мені дуже прикро за моє село рідне, яке проголосувало за свободу на третьому місці. Мені прикро за моїх земляків, але я думаю, що це прикрість ця мине дуже швидко. Бо коли приїдеш до них і побачиш знову очі своїх тих людей, які народилися на одній тій самій території, і ми черговий раз будемо казати про ті невдачі, які будуть робити ті, хто прийшов сьогодні до влади, а найважливіше цей лібералізм, який розрушує нас в корінні. Ми будемо тоді знову по-іншому заводити свою машину і знову казати про підтримку відчуття ліктя один другого. Нічого не зробиш. В нас життя в свободи велике. Нам треба довго перти цього плуга. Ніщо просто так не дається легко. І тому то нам дуже важливо, панове, вміти, стиснувши зуби, коли нам прикро, посміхатися, коли нам радісно, помолитися, коли цього треба, але разом знову йти до тої неймовірної мети, щоб українська держава була українською державою. І я думаю, що ми все одно рано чи пізно досягнемо цієї мети. Але дуже важливо, щоб ми ніколи не втрачали віри. Бо віра – це є найважливіша та річ, яка дає нам наснагу колосальну, дає велику віру в те, що ми кожен крок робимо послідовно і правильно. Тут не дарма пан Марченко сказав, що є отой неймовірна металева загорожа, но диво, що сьогодні ще тут немає базара, де би продавали ще м'ясо, всякі речі для того, щоб ми не могли тут зустрітися.
Але я думаю, що для нас, для нашого волевиявлення абсолютно не потрібні ніякі перешкоди. Повірте, що навіть ті хлопці-міліціонери, які приїхали стримувати, видно, щось те, що сподівалися, що, мабуть, тут будуть якісь погроми вчинятися, чи ще якась річ. Ні. Наше зібрання тут – це великий могутній енергетичний поштовх тому, хто там є. І розуміємо, що всі ми будемо рано чи пізно мати відповідальність. Єдине, що ми не встигли зробити, це люстрацію, про яку Свобода перша почала говорити. А тепер всі про неї говорять, але не дай Боже, щоб вони цю люстрацію втопили зараз в наступній засіданні сесії Верховної Ради. І ще мені так здається, дивлячись на склад, що в скорому часі першим, мабуть, рішенням майбутньої Верховної Ради буде підняття заробітної плати нових депутатів. Тому що, виявляється, це стало вже, так би мовити, тим важливим каменем, до якого всі мріяли йти. Ні, виявляється, Верховна Рада, вона має інший критерій, вона є інший магніт, магніт патріотизму. І доки там в Верховній Раді не будуть ті люди, які працюють по духу і по велінню серця, до того часу ми, свободівці, будемо потрібні нашій країні. Ми будемо потрібні для того, щоб нуртувати це неймовірне, дике ліберальне болото, яке в нас існує. Панове, слава Україні! Я дивлюсь вам в очі. Слава Україні! Я дивлюся в ваші душі. Слава Україні! І я думаю, що наші серця будуть битися довго в унісон один з одним. Тримаймося разом, бо ми вартуємо цього.
Слава свободі і Україні! Героям слава!
Звичайно, Богдан Михайлович знов згадав про тих, хто там в автобусах сидить і чекає погромів. Ви знаєте, шановне товариство, коли «Свобода» виходила на